Пройтися стежками незвіданого Поділля. У Хмельницькому національному університеті стартував дванадцятий туристичний сезон.
От студенти пробують під кутом тих практичних занять розробляти якісь цікаві мандрівки по рідній малій батьківщині, тобто по Хмельницькій області в тому числі. І не тільки по Хмельницькій області, по Поділлі, по Україні, але в основному ми орієнтуємось на екскурсійний такий зріз. Ну і відповідно для того, щоб, скажімо, знайти зв'язок із споживачем, то ми робимо такі от відкриття. Студенти презентують свої маршрути, як вони це розуміють, бачать. Приходять сюди представники територіальної громади міста Хмельницького, викладачі, студенти, відповідно, шанувальники студентської туристичної агенції «Подільські мандри», у нас їх аж вісімдесят таких людей. І от вони кажуть своє бачення, що б вони хотіли, на що звернути увагу.
Цього року увага студентки Христина була прикута до Тернопільщини. Вже з травня ним можна буде проїхатися.
В цьому турі ви можете побачити Бучач місто і що можна в ньому побачити, Рукомиш, село Язловець та Русилівські водоспади.
Разом із Христиною в парі працювала Вероніка. За її словами, одним із поштовхом до створення саме цього маршруту було те, що дівчина ніколи не була на Тернопільщині. Студентка додає, війна додала поштовху до розвитку внутрішнього туризму.
До війни люди якось дуже рвалися за кордон. Зараз, коли почалась війна, активно розвивається саме внутрішній туризм. І я вважаю це дуже класно, тому що в нас в Україні дуже багато класних місць, про які просто не говорили чомусь.
Такої ж думки і туроператори.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням, звичайно, ситуація на туристичному ринку змінилася. І на даний час є така тенденція, що люди більше їдуть пізнавати нашу рідну Україну, їдуть подорожувати і по Поділлю, і по сусідніх областях. Популярне Тернопілля, Вінниччина, дуже популярна на даний час територія Прикарпаття і Закарпаття. І як варіант відпочинку такий недовгий, вибирають якраз Карпати, вибирають знамениті термальні басейни Косино, Берегово, Велятино, Закарпаття. І в такому форматі все більше і більше подорожей.
Розроблення, дослідження та зрештою створення туристичного маршруту – це передусім просування нашої малої батьківщини між іншими туристичними принадами України.
Ми показуємо, розказуємо, рекламуємо нашу рідну Україну, гарні місця, чудові локації. В умовах війни залучаємо до цього процесу і внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нас або в інших регіонах. Вони є як учасниками цих проєктів, так і, власне, учасниками, можливо, міжнародних проєктів, до яких долучена ця когорта наших освітніх науковців з Хмельницького національного університету, які займаються туристичним напрямком.
Ще однією цікавинкою, якою можна заманити туристів на Хмельниччину, є гастрономічний тур.
Тут жило багато представників різних народностей. І коли ми кажемо про кухню, подільську кухню, це є мікс.
Польської кухні, української, єврейської, там, румунської, тут татарської, турецької, вірменської, рештою, тут величезна діаспора була вірмен. Тобто, коли ми кажемо, чи є воно, ніхто не скаже. Представники цих народів, про які ми зараз вам, я вам сказав, вони не скажуть, що це їхня, їхній продукт. Получається мікс. І коли до нас приїхали, позаминулого року приїхали до нас без, з Польщі наші колеги, да, до речі, філія Студентської туристичної агенції «Подільські мандри» в Бидгощі є філія в Казимира Великого. Дуже приємно. Коли вони приїхали, ці представники до нас, і коли ми обідали, вони кажуть, а що це таке, що таке? І вони брали записники електронні, записували, тому що ну, їм це все подобається. Тобто це теж треба показати.